Всім доброго дня, дорогі друзі, підписники і глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео хочу вам показати, які в нас є новорічні іграшки. В минулому відео я показувала розпаковку, хто не бачив, проходьте нижче, дивіться. Там ми купили нові е, іграшки, тому що бажано кожен рік хоча б декілька іграшок оновити на ялинці, щоб рік був такий же вдалий, з якимись новинками, гарними новинами, і ви мене зрозуміли. А сьогодні хочу вам показати, які ж у нас є іграшки за ці всі роки, що ми купляли. Звісно, що деякі вже побилися, деякі ми подарували. Бо е, коли гості, дітки приходять, кожен знімає з ялиночки якусь сподобавшуюся іграшку, хіба ти не даси? Даси. Ось, тому зараз вам зроблю анонс, почну з таких от гарненьких іграшок. Це такий лосяш-ельф. Ось такий красунчик, він м'ягенький. Ось на ніжках. Буде стояти в нас під ялинкою. О, бачите, ще й ціна. Це ми купували, зараз скажу вам, два роки тому. триста сорок гривень. Бачите, як гарно зберегти ціну. <laughs> Є з чим зрівняти зараз, бо зараз ціни на такі іграшки вдвічі більші. Ось це в нас такий лосяшик і є в нас ось такий гарнюнчик гномік. Ось такий. У нього тут дзвіночок на кінчику шапочки. Його дуже любить моя доця. Вона його теж грає, тягається з ним. О, і тут цінник є. Зараз наведу вам чіткіше. двісті сімдесят п'ять. Зараз і цін таких немає. Просто немає. А нам на згадку залишилось. І вам для порівняння, що було раніше і що є зараз. Але то таке. Живемо сьогоднішнім днем. Буде в нас ось такий Дід Мороз, козачок. Козачок. Шапочка десь лежить у, е, там, де дощики. Я вже не буду зараз її шукати. Ось такий козачок Дід Морозець. Так, Снігуронька десь пішла у салон краси. Підійде пізніше. А тепер розпочинаємо з наших гарненьких іграшок. Так, зараз візьму ось таку корзинку, щоб сюди перекладати. І вам буду показувати по черзі, що в нас є.
Так,
Почнемо марафон, мабуть, з цього красеня. Такий гарний.
Гарна кулька така, вона пластмасова. Це ми купляли, коли був рік миші або криси. Воно все одно, одне сімейство, одна родина. Ось така кулечка в нас залишилась на згадку. У мене синулька народився в рік криси і доця в рік криси. От так. Ось така кулька, коли був рік кози. Така гарненька козочка з ангелочком. Сніжечок, сніжиночки помаранчевого кольору. Теж така чималенька. Так. Це просто звичайна кулька, сніговичок і е, ялиночки в лісі з таким різдвяним віночком і цукровою тростинкою. Воно гарно, коли на ялинці, не знаю, як ви, а ми любимо, коли на ялинці є контраст. Середні і трошки більшенькі іграшки. Це звичайна пластмасова іграшка така. Ось така рожева. Це скляна, рожева з, з такими стразиками, з блистівками. Гарно грає так воно ввечері, коли ввімкнена е, гірлянда. Це був рік півника. Ну, в магазині була курочка, теж піде. Ось такий шарик у нас висів. Згадка на той рік. Ось така гарнюнька з квіточкою. Тут бусинки приклеєні, так гарненько. Так, ось така є кулечка, рік тигра. Рік тигра, красунчик такий. Це пластмасова звичайна така кулька блистяща. Оці іграшки, колись чоловік був у Польщі, були такі часи, він привіз цілий набір на згадку е, пластмасові іграшки. Там була оця машинка, потім ось такий подаруночок з ведмедиком, квіточка Happy New Year. Так, в тому наборі ще був ось такий будиночок. Звісно, що пластмасові живуть довше, але інколи хочеться і скляну іграшку. Вони все-таки, що не кажіть, вони гарніші. На ялинці вони висять красивіше. Так, і ще з цього польського набору був ось такий потяг. Чух-чух-чух.
Якраз тоді... А ні, це ще Еліна не народилася, не було, не буду брехати. Це вона коли підросла, то вона гралася з цими іграшками, бо вони не б'ються. Ось такий Дід Мороз. І ще був в тому наборі ось такий гномик. Ось такий гарнюнька гномик. Так, і, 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 і наостанок ось такий ще будиночок. Ось такі. Це пластмасові іграшки, ось такі. Це скляна, така красунька. Квіточки, вона коли висить на ялинці, взагалі так красиво. Ця кулька була одна в магазині, тому її забрали останню. Це теж пластмасова. Сніговичок, ялиночки, мішечок. Ой, олені, Дід Мороз, усі тут. Гарнюнька така. Це був рік бика, двадцять перший рік, ще на, навіть і рік є. На згадку позалишалися нам такі іграшки гарні. Так, це пластмасова іграшка, така на синьому фоні білі плямки. Оці іграшки я замовляла в інтернеті десь роки три назад. Ось така зелена. І пожаліла, що замовила мало. Ви знаєте, дуже красиві були іграшки. Ось така червона теж, е, з такими стразиками. Така кулька була. І зараз, якщо знайду, покажу вам ще, яку я замовляла з інтернету. Угу. Ага, і ось ця. І ось така. Все, що було на малюнку, так воно і прийшло. Гарні. Замовляти можна. Я вже не пам'ятаю, який це був сайт. Не буду зараз вам вигадувати. Ось так. Ось такі красиві. Тепер рік котика. Ось таке гарненьке кошенятко. Замість Діда Мороза сидить з мішком подарунків на горищі. <laughs> Так. Тепер у нас є ось такий скляний Дід Морозець. Дід Морозець. Так, скляний сніговичок. Ось така ще пластмасова, зелена в білій плямці. Ось таку кульку в нас готують е, біля Бучі на заводі е, ялинкових іграшок. Оцей так, так, такий розпис наших майстрів. Дуже їм дякую, дуже красиві. Це нам на згадку. Тут уже десь знявся цей ковпачок, нічого знайдемо. Ось так, так гарно вони розписують.
Це колись дітки їздили, і сестричка їздила, купляли такі іграшки. Це рік собаки. <laughs> Ось така собачка з квіточками і краплинками така, рік собачки. Ще в нас є ось такі пластмасові колокольчики, кульки, ось така м, сосулька. І ще скляний ось такий сніговичок гарненький. Прелість. Оці набори я брала е, на початку двохтисячних років ще в каравані. Оці е, скляні сніговички. І цей теж. Ось такий гарний був набір. Колись він теж коштував дуже дорого, але зараз взагалі. Так, це просто ось такий сніговичок і хлопчик. А тут дівчинка і сніжечок. Так, це в нас щось на, на зразок Каї Герда, але замість троянди кицька лежить. Ось така кулька ще гарненька. Ось така на рік зайчика, зайченятко в нас такий був і буде висіти в цьому році нам на, на згадку. Так, це теж рік собачки, це малював синулька, коли вони з класом їздили е, на завод ялинкових іграшок. Оце він сам малював. Вони, звісно ж, зробили такий м, набросок малюнку, а дітки вже розмальовували. Це було в початкових класах. Але згадка залишилась. Ось така скляна іграшка, вон невеличка зі сніжинками. Це ще іграшки, ось, оця, наприклад, іграшки з нашого дитинства. Скляна, оця, оця, хто пам-пам пам'ятає, така шишечка двостороння. Ось така, це ще, це все на згадку про наше дитинство. Добре, коли воно зберігається. Ось такі ще шишечки раніше висіли і досі висять у нас на ялинці. Ми минуле не забуваємо. Ось така сонечко на листочку. Ось так. Якісне було скло, і воно досі тримається. Звісно, при переїздах у нас багато побилося іграшок. На щастя. Ось такі шишечки різнокольорові. Зелена, ця пластмасова, а ці дві скляні. Так. Це теж іграшка ще з мого дитинства. Ось така ромашечки. Так, пластмасовий такий будиночок. Ось така цікава іграшка. Я не знаю, гілочки е, притрушені сніжечком. Кружечок.
Так, це просто кульки, це теж із набора скляні. Ось така. Хто тут у нас заховався? Цікава червона з такими золотавими розписами. Ось така ще сосулька-бурулька в нас є, буде висіти. Оце такі мені пластмасові подобаються, вони такі великі, коли висять так гарненько довгі на ялинці, жовті, помаранчеві. Так, шишечка ще одна. Ось така гарнюнька ялинка на ялинці буде прикрашати, радувати нас. І це іграшка з дитинства. От раніше було все простіше. Зараз, звісно, все красивіше, яскравіше. Мавпочка була в нас висіла на Новий рік. Ось така мавпунька із золотом. <laughs> Сніговичок. Там вставляється е, батарейка і він світиться. Пластмасова кулька за нос причепилася. Вже все, вже хоче висіти. Ось такий ангелочок тримає ріг кози. І практично вже все. Сніговичок зове до свята. І ось така зіронька. Ось такий вам маленький анонс. Плюс ще ті подарунки, я повторюся, що ми купили трошки раніше. Кому цікаво, проходьте вперед по відео, дивіться, роздивляйтеся. Ось, ось такий вам маленький огляд. Поки вам показала дещо згадала з дитинства, за, за ті роки, що ми прикрашали ялинку, тому що кожна кулька, кожна ялинкова іграшка символізує якісь спогади. Загалом лише добрі і яскраві. Ось так. Пишіть, яких іграшок більше у вас, які кольори е, е, ви вважаєте краще вішати на ялинку, тому що ми всі різні, е, думки е, і погляди у всіх різні. Мені буде цікаво почитати. Ось. Ось такі іграшки будуть прикрашати нашу ялинку. Будемо прикрашати разом з вами. Так що підписуйтесь на наш канал, будьте з нами, не прозівайте наші будні, які вони є зараз. Намагаємося, намагаємося їх робити щасливішими, яскравішими, щоб було легше рухатися у світле майбутнє.